Всіх вітаю! З вами Марія. То ви Алісу чуєте, то вона грається. Так, і важливо, приготуйтесь до важливих якихось подій у вашому житті. А може і не дуже важливих, значущих, але просто приготуйтесь до наступних подій. Починаємо, як завжди, з особистого життя. До чого вам готуватись? Угу. Цікаво, такий гарний початок, і потім щось відстоювати себе будете. Дивіться, якась ситуація, яка от вона вашої майстерності потребує, і ви цю свою майстерність комусь будете, знаєте, тут як чи продавати, чи наполягати на тому, що, давайте так, це може бути для кожного з вас якось по-своєму. В одному випадку ви своє щось відстоюєте, в іншому випадку ви можете наполягати на тому, щоб вам зробили щось саме так, як треба вам, як ви то будете поціновувати і взагалі як воно вам буде підходити. На дні колоди у нас тут королева пентаклів. Це, ну, знаєте, людина, яка не сплатить гроші аби за що. Ну, якщо платить гроші, то це повинно бути от саме те, що їй треба. Тож, це чи до вас буде хтось пристібуватись, чи ви <laughs> до когось будете пристібуватись, але і те, і інше, воно ж, ви ж знаєте, непогано. Це, знаєте, говорить про рівень майстерності людини насправді. Його або треба підвищувати, або треба ціну трошки спускати. Ну, якось так. Тож, давайте розглядати сферу кохання, до чого вам тут готуватись. Вибачте, я зараз це прочитаю, але от той попередній рядочок, може комусь з вас треба взагалі, ви щось робите, ви знаєте свій рівень майстерності, але вам за то сплачують 3 копійки. Ну, от так. Тобто недостатньо сплачують, тож вам треба наполягати в тому випадку, що взагалі-то ваш рівень майстерності вартує вищої ціни. І було б непогано, якби вам підняли зарплатню. Там і таке значення теж є. Тож комусь з вас треба вже, так, знаєте, наполягати на тому, щоб вас цінували як майстра. Все, оце тепер точно все сказала. Тож в цьому випадку А в цьому випадку ще цікавіше. Дивіться, дівчата, для когось з вас, тут теж, вибачте, але теж тут не можу сказати одну історію озвучити, бо тут їх мінімум дві. Тож дві слухайте, і кожен, будь ласка, чуйте свій варіант, або взагалі тут, може, вашого нема. Тож, в одному випадку є, заглядаю на дно колоди, у нас тут імператор, вибачте, це одружений чоловік. Це той, у кого є за ким піклуватися, але цікавите ви, якщо це не ваш чоловік. Ну, може, там хтось десь у вас є, по роботі є людина. Ну, так, щоб ви розуміли. Десь там на роботі у вас є такий один, <laughs> який дуже б хотів би прилаштувати свого жезла до вас. <laughs> Ну, зрозуміли, так? Тож, в іншому випадку, наступна ситуація. Якщо у вас є відносини, то зараз у чоловіка такий період, що він більш за все на роботі. Оце, знаєте, теж така ситуація, коли або весь час він там, або більшу частину доби він на роботі, і це те, що він зараз відкладати не може. Це на зараз, на цей період часу, це його вибір. Це, знаєте, коли людина десь тримає контроль. Це може бути і військовий, може бути рятувальник він у вас, може, ну, знаєте, на ньому відповідальність велика. Він не може зараз поглинути у сферу кохання, бо ну, все одно не дадуть, все одно там його будуть смикати. Вже Ліса прибігла побачити, що там у вас за один такий відповідальний. Да, Аліска? Так, далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись в роботі, Аліса? Ну? Так, до чого вам готуватись у вашій роботі? Так. Думала порадіти за вас, але дивіться, інша ситуація. Тут щось ускладнюється ваша робота через якогось чоловіка. Для когось це через війну і військові дії.
Це у когось така ситуація в цей день буде, а у когось взагалі-то, ну, взагалі через війну зараз якісь там більш стримання, тобто не можете, у вас було б розвиток був би непоганий, доволі непоганий, але от така ситуація стримує ваш розвиток, але не відміняє його, він буде, але просто ускладнений. Це те, що ви все одно робите, ви все одно, ну, ви не зупиняєтесь так, щоб, знаєте, взагалі нічого не робити. Тобто будь-яка ваша робота, вона направлена на те, щоб до зростання вести вас. Але ж це з зупинками. Ну, дивіться, тих страхів, які бувають через, коли бомблять, тут в цей день такого ні, не показують нам. Але це буває у вас через те, що ви в якийсь момент не можете обрати, як рішучості не вистачає. І у вас тоді як затримки у роботі йдуть. Чи для когось, ну, але це з меншим таким відсотком вже. Бувають моменти, коли ваш, може, керівник, от, знаєте, як ну, в якісь моменти він обирає когось іншого. Ну, віддає, наприклад, якісь замовлення комусь іншому. Могли б ви заробити, а там десь у вас є конкуренція. Це як трошки вам задружитись би з вашим керівником. Ну, знаєте, коли ви просто от як нагадаєте про свою майстерність, коли от треба, згадуємо той перший рядок, коли вам треба нагадати про те, що ви людина, яка знається на своїй роботі. І тоді от цих зупинок не буде так. Ви, як знаєте, відміните собі ці зупинки, ви будете більш, ну, як простір відкриється перед вами. Так, давайте розглянемо, до чого готуватись, бо це треба прийняти в ваше життя. У когось тут зміни в особистому житті, як на порозі. Це, знаєте, коли ви могли мріяти про зустріч з людиною для відносин. І оце, Це будуть зміни, це як, знаєте, як буде змінюватись погода. Це можуть показувати наприкінці зими, початок весни, але не обов'язково. Це може, ну, наприклад, якщо там у вас зараз холодно, і там пройде тиждень, і у вас змінюється погода, і нібито весняна така настає погода, теплішає. Оце, знаєте, коли зустріч з людиною, яка, ну, буде вам дуже-дуже потрібна потім. Ну, як потім? Це, знаєте, спочатку знайомство, спочатку ви якось спілкуєтесь, ну так, впізнаєте один одного, а потім ви вже розумієте, що без цієї людини якось так і складно. І хочеться бути весь час поряд. Оце для когось з вас. Я не кажу, що для всіх, бо дійсно це не всім навіть потрібно. А от для когось з вас це така ситуація, яка от навіть для когось так, знаєте, ви могли розійтись з людиною, можете сходитись знов. Це не обов'язково, що для всіх це буде геть нова людина, яку ви ще й не знаєте. А це як можливість побачити людину по-іншому. Оце для когось готуйтесь, бо взагалі-то тут, ну, тут непогана ситуація. Тут до сонця йдете, до взагалі якісь такі, знаєте, зміни, які осяють вас. Так, далі дивимося. Це таке мені приємно озвучувати, побільше б такого. Від чого ж варто було б відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Давайте розглядати. Так. Ага. Угу. Дивіться, десь ви з собою сперечаєтесь, бо вам не хочеться якусь ситуацію, от ви як відсуваєте її. Чому так кажу, бо заглядаю на дно колоди. Ви як, от знаєте, вам не хочеться чимсь зайнятись. Ви з собою сперечаєтесь, та ну хіба мені сьогодні це робити, я можу і завтра таке зробити. А завтра приходить, і ви знов собі кажете, та не хочу, нема настрою, не хочу от взагалі, просто не хочу цього торкатись. Ви так швидко можете цю ситуацію подолати насправді. Ну, просто от це, да будь-чого це може стосуватись. Наприклад, у вас по роботі там вам треба купу паперів обробити, наприклад. Це я просто от з повітря приклад вам привожу, у вас це якось по-своєму буде. Ви знаєте, що там купа роботи, вам просто не хочеться за це братися, але це не буде так довго, як ви собі малюєте в уяві. Це якось, знаєте, воно у вас ото як по маслу піде, і швидко-швидко ви обробите всю цю інформацію, будете свою ж перемогу святкувати і собі так, знаєте, будете казати, що це я молодець. Але потім не накопичуйте, бо <laughs> знову ж таки будете сидіти оце в такому стані і казати собі, та ну не хочу, ото не хочу і все. Хоча у вас кожного дня і в цей день буде можливість взятись за це, але ж ви себе відволікаєте чимсь весь час. То вам одне треба, то вам там вже обідати час, то з кимсь поспілкуватись, то ще щось, ну таке. Чого вам не оминути? Давайте розглянемо, чого вам не оминути. <laughs> Цікаво. Ну, дівчатка, готуйтесь, кому там свій борг, <laughs> борг дружини виконувати, бо отут у нас і ну, чоловік та кохана жінка. А може, це ви просто от кохана для одруженого чоловіка, але він там, ну, там такі мрії у нього, та ви що? Там просто на сексуальну тематику мріє. І для когось це буде, знаєте, як такі прямі натяки. Це, ну, щось сьогодні така, знаєте, такий розклад взагалі-то не часто я таке бачу, <laughs> але сьогодні ось так. Хтось, може, новенький заглянув на канал. Готуйтесь, буде хтось вас там ну, направляти на інтим. І давайте порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте розглянемо. Порада від вищих сил. Угу. Так, ну давайте розкажу, потім скажу, чому так побачу, ну, чому я так це бачу. Тож дивіться, комусь з вас треба буде обов'язково зробити вибір, тобто обирати, як зголошуватись або відмовити. Буде якась пропозиція вам, не показано від кого тут, але вона така суперечлива. Бо з одного боку, в цій пропозиції ви одразу зрозумієте, що є у вас конкуренти.
Один чи кілька конкурентів, то неважливо, то якось там у кожного з вас своя історія. Але ж, дивіться, в цій ситуації вам обирати треба за справедливістю, бо дивлюсь на дно колоди, у нас тут старший аркан справедливість. Вибір потрібно робити такий, знаєте, врівноважений, коли нема таких, от, знаєте, наприклад, в одному випадку ви обираєте для себе щось, що вам хочеться, але через це буде страждати хтось. В іншому випадку ви собі відмовляєте, але робите, ну, супер для когось. Знайдіть золоту середину в цьому випадку. Будьте уважні, от саме врівноважити тут треба. Тобто у вас не повинно бути десь занадто багато, десь занадто мало. Неважливо, кого стосується, повинна бути золота середина. Оце важливо буде. На це наполягають, бо тут якась кармічна ситуація. Вона не просто так, ну, карта кармічна, це, знаєте, ситуація, яка не просто от виникла в вашому житті, а це як екзамен ви проходите в цей день. Тож, або ви десь комусь дуже погано робите, і це несправедливо, або десь в якійсь ситуації стосовно вас буде несправедлива ситуація, і там розумієте, що ну, просто так вона людині не минеться. Ось така відповідь, такий розклад вийшов. Дуже дякую всім, хто подивився, всім за проведений з вами час. І дуже вам бажаю спокійного, тихого, мирного дня. Бережіть себе, своїх рідних, близьких і обов'язково будьте здорові, будьте щасливі з грошенятами і просто живіть, кохаючи один одного, і відчувайте оту любов, відчувайте просто, що ви потрібні, і будьте живі, обов'язково. Не нехтуйте тривогами, будьте уважні. На цей день попереджень стосовно тривог не було у карт, але ж завжди будьте уважні, будь ласка. Побачимось. Всім пока.